Всім привіт! Я нагадаю, що мене звати Марина, і я рада вас усіх вітати на своєму каналі, невеличкому, але дуже гарному «Нотатки екскурсовода». І я дуже вдячна всім своїм глядачам за їх перегляди, але була б ще вам більш вдячна, якщо б ви ставили лайки, бо це така вимога Ютуба, да? Це устав Ютуба, і це треба робити. І я ж хочу свій канал, щоб він і далі існував, і я буду його вдосконалювати, коли вже повернуся до Мукачева. І знаєте, коли був локдаун, то я подумала, що це все, що я не можу розповісти на екскурсіях, бо під час локдауну майже не було такої можливості проводити екскурсії, то я буду це робити за допомогою Ютуба. І я розповіла на своєму першому відео про королеву. Вона була полькою за походженням, да, її звали Єлізавета, вона була королева польська та угорська. Вона надала місту, де я зараз живу, Мукачеву, статус королівського міста. Ну і коли вона вже була у віці шістдесяти років, то вона жила в монастирі, і там вона не просто так е, нічого не робила, да, і е, згадувала е, минуле, а вона там зайнялася тим, що вивчала трави, і врешті-решт вона е, зробила парфуми, і е, це парфуми е, вважаються, ну, парфуми е, королеви, угорської королеви, е, бо е, вона вважалась угорською королевою, незважаючи на те, що вона була польського походження, е, першими парфумами, які з'явилися в Європі. Бо парфуми існують дуже давно, і всі знають, напевно, про ту Тапутті з Месопотамії, яка перша ці парфуми вигадала. Да? Тобто ви здогадалися, що сьогодні я вам буду розповідати про парфуми. І е, не тільки тому, що є е, така фраза, що коли жіночка, вона використовує парфуми, е, ну, тобто вона вдяглася, вона дивиться на себе в дзеркало, і е, що треба додати? Треба додати трішечки парфумів, і коли вона це робить, то вона вже в цьому дзеркалі для себе виглядає набагато-набагато краще. А чому я сьогодні буду вам а, про парфуми розповідати? Бо, знаєте, в нас сьогодні така погода в Гданську дуже непривітна, вітер такий міцний, міцний з моря, дощ падає, і це все приносить спогади. Да? І ці такі спогади, ностальгійні спогади. Ну, я пов'язала ці спогади з парфумами, і не тільки це будуть спогади про мене. А саме чому парфуми? Бо я, коли думала, про що вам сьогодні таке розповісти, коротенько, а дуже я вдячна, що зараз є така можливість спілкуватися з багатьма-багатьма людьми. І е, за допомогою Ютубу, за допомогою Фейсбука, особливо за допомогою Ютуба. Тобто у вас завжди є е, з ким можна провести співбесіду. Да? Бо якщо ви слухаєте когось блогера, там можна залишити коментар, щось на коментар відповісти. Іноді це приводить таким сперечанням, але все одно це спілкування. Да? І людина не відчуває себе вже такою самотньою. І ще можна ретельно вибрати друзів собі. Да? Тобто, ну, дуже важко збрехати, хоча там є країни, де це дуже вдається, але ми сьогодні не будемо згадувати про це. І ось коли я готувала це відео, то я знайшла таку фразу ще. Ну, вона така, вона стосується більш того, як правильно користуватися парфумами. Я думаю, що це все прекрасно знають, що це треба робити дуже-дуже обережно. І якщо ви, наприклад, будете використовувати їх в великій кількості, то кажуть, що коли людина, котра не вміє користуватися парфумами, тобто забагато їх використовує, і вона перебуває в якомусь будинку, в якоїсь кімнаті і залишає цю кімнату, то, по собі, вона залишає і той запах, який тримається три дні. <laughs> І кажуть, що цей запах – це як тінь тієї людини, і мешканцям цього будинку <laughs> здається, що тінь цієї людини за ними пилює. Але я хочу сенс цієї фрази, ну це жарт, я хочу його десь змінити і перетворити на більш такий позитив. Тому що є люди, і я сьогодні про одну таку пані вам розповім, коротенько, котрі по собі залишають не тільки парфуми, не тільки той аромат, а ще і е, свою тінь, ну вона вже не пилює за вами, да, а ця е, тінь може вам розповісти про кохання, про кохання до чоловіка, про кохання до своєї батьківщини і е, про будь-що. А е, що це, ця за жіночка, зараз е, я е, згодом вам, е, я перепрошую, згодом вам розповім. Я ж казала, що сьогодні так буде трішки ностальгійне таке відео, ну зовсім трішечки. Тобто жінки в моєму віці, ми ж, наша молодість пройшла за радянських часів. І за радянських часів, коли був дефіцит, ну, практично все було дефіцит. І казали, що треба було не придбати, а дістати. А що е, треба молодої е, жінки? А їй треба було взуття, їй треба було дуже красивий одяг, їй треба була косметика. І все теж можна було дістати або придбати в кінці місяця, е, стоячи в величезних чергах. І отут такий, а, а якщо ви, ну, можна було придбати, знаєте, там радянського виробництва, косметику, взуття, але це, ну, користатися цим було просто неможливо. І отакий промінь світлий, то була польська фірма Полена. І коли ви, ну, у вас така була слушна нагода щось придбати або дістати фірми Полена, да, то це було свято. Якщо ви... А, і ще такий промінь, і таке віконце до трендів, європейських трендів моди був такий популярний журнал «Кобета і жичі». І там можна було подивитися на фасони одягу, на взуття, на макіяж, який там робили, да, жінки. І там можна було прочитати рецепти. Але знаєте, в чому була проблема? Наприклад, що багато рецептів неможливо було в Радянському Союзі, я перепрошую, за цими рецептами готувати, бо ми взагалі не знали, що таке брокколі. Ну, у нас була капуста, цвітна капуста, навіть червоної капусти в нас не було. Ну, це таке інше, да, все таке вже в минулому, все. Так от, і в кожної жінки був маленький-маленький флакончик парфумів, быть може, польських. І, і це було щастя. А щастя-щастя, коли у вас е, був такий е, темно-синій е, флакон парфумів пані Валевська. А якщо у вас був крем пані Валевська, то ну, це взагалі було щастя, щастя, щастя. А що це була за жінка пані Валевська? І чому е, саме колір цих баночок з кремом або колір цих флаконів для парфума був темно-синій? Ось чому. Ну, багато хто знає, багато хто не знає. Ну, все одно я розповім, бо я ж кажу, в таку погоду, ну, що робити? Читати та розповідати.
Марія Валевська, вона була закохана в Наполеона. Вони вперше зустрілися на балу, і там Марія Валевська була вдягнена в, в плаття, в сукню темно-синього кольору. А з часом вона дізналася, що найулюбленіші квіти Наполеона є фіалки. І, ну, закохана жінка, вона знає про коханого все, і навіть куди він у справах, таких державних справах їде в кареті. І що робить Марія Валевська за її розповіддю, да, то це прочитала в її щоденниках. Вона збирає десь біля того шляху, котрим імператор, імператорська карета поїде там кудись, кудись. І вона збирає фіалки, темно-сині фіалки, і карета зупиняється, і Марія дарує імператору букетик цих темно-синіх фіалок. Ну, він дуже прохолодно приймає, бо він їде ж в державних справах, але він е, закохався в Марію з першого погляду. Марія, е, вона народилася в шляхетній польській сім'ї ще наприкінці вісімнадцятого століття, але її тінь, да, <laughs> вона турбує жінок, да, і по сю пору. І от вона народилася в родині шляхтича польського Матеуша Зчинського. І в родині було ще двоє братів, Бенедикт і Теодор. І знаєте, що цікаво? Ну, це ж Польща, <laughs> то вони дуже шанують Федеріка Шопена. А вихователем Марії та її братів був батько Микола Шопен, батько Федеріка Шопена. Отака історія. Її дуже рано, Марію, видають заміж за графа, якого звали Анастазій Колона Валевський. І вона стає Валевською. І саме з прізвищем Валевська вона і входить в історію. Вона була десь рочки три дуже такою вірною, вірною дружиною своєму чоловіку. А коли вже вона зустріла Наполеона, то все. Кохання є кохання, як то кажуть, да, серцю не можна щось наказати. І Це кохання було таким взаємним. Наполеон теж кохав, покохав Марію Валевську, і він ну, з першого погляду, і на все життя він запам'ятав колір її платі, в якому платі вона була при їх першій зустрічі. Але він був одружений. І він був одружений на Жозефіні, ви це все теж знаєте. І він кохав Марію Валевську до моменту свого розлучення з Жозефіною. Тобто він розлучився з Жозефіною, і він розлучився з Марією Валевською. Да? Отак їх і кохання завершилося. Останній раз вони бачилися в п'ятнадцятому році після поразки Наполеона при Ватерлоо. Але ця історія поляками, вона була ще перетворена на історію любові до своєї батьківщини, бо кажуть, що цей роман імператора та Марії, він багато чого доброго зробив для Польщі в її боротьбі з Прусією. І навіть там сама Марія, вона писала про це в своїх щоденниках. А тут, ну, я хочу такі, зараз таку фразу, і вона теж жарт, і вона звучить так. Тобто, да, він кохав Жозефіну, потім він кохав Марію, потім там з'явилася інша жіночка, і кожна з них користувалася якимись парфумами. Да? І тут така фраза, що парфуми для чоловіка можуть, можуть бути або його, ну, такою, таким інструментом, який йому допомагає, а коли він вже йде до іншої жіночки, то цей інструмент вже грає проти нього. Да? Бо, ну, це зрозуміло, я не буду пояснювати. Да? То пам'ять же зберігається про парфуми, да, попередньої своєї коханки. От така історія Марії Валевської. І, до речі, я не дивилася, було два фільми зняті, я їх не дивилася. Це перший був в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році з Гретою Гарбо, тобто там Марію Валевську грала Грета Гарбо. А ще був фільм «Марися і Наполеон», там грала видатна акторка польська Беата Тишкевич. Я, на жаль, не дивилася ні той фільм, ні «Марися і Наполеон», але ця історія, вона, ну, я думаю, що вона така безсмертна, і, мабуть, хтось колись ще зніме про це фільм, да, про кохання Марії Валевської та Наполеона. А ще, знаєте, ну, забути неможливо, тому що ці парфуми пані Валевська, вони зараз теж в продажі, їх виробляють, їх виробляють фірма парфюмерна, яка в Кракові знаходиться. Ну, я рекламу не буду робити, ви можете там за допомогою інтернету знайти. Ну, зараз у нас таке різноманіття парфумів, косметики, і взуття, і одягу, і одягу вже в нас стільки, що кажуть, що людство не може цей одяг зносити. І тому, ну, такого поняття, як дефіцит, вже немає. Да? То все залежить від вашого доходу. А пам'ять про Марію Валевську – це не тільки парфуми, це ще і торт. І цей торт у Львові має таку саму назву пані Валевська. А поляки, а рецепт однаковий, а поляки його називають піхотка, що в перекладі, ну, один з перекладів цього слова гордість. Робити його нескладно. Я думаю, що коли я повернуся до Мукачева і там вже на своїй кухні я цей торт зроблю. Але як то хтось хоче, то може його замовити. Його виробляють і в Польщі, його виробляють і у Львові. Ну і кожна господиня в змозі цей торт зробити. Там, ну, такого особливого нічого немає, окрім ім'я жіночки, да, видатної такої жіночки, красивої жіночки, тінь якої не пилює за нами, да, а надихає нас стати ще красивішими в будь-якому віці. От про що я вам сьогодні розповіла. Хотіла коротенько, але вже сімнадцять хвилин я вам щось розповідаю, розповідаю, розповідаю. І це завдяки тому, що там дощ і вітер. Ну, і вчора чудова погода була, до речі. А сьогодні, ну, хто е, біля моря е, мешкає, той е, знає. Да, як я кримчанка, знаю, що біля моря, то, як кажуть англічані, в нас немає клімату, в нас є погода. Але зараз в Україні погода драматична, погода е, трагічна і е, погода дуже-дуже складна. І це все про це знають. І я завжди е, завершую відео або свої пости в Фейсбуці е, словами подяки Збройним силам України. І е, я щиро вірю в нашу перемогу, бо ну, добро завжди перемагає зло. А зараз у нас чіткий розподіл, да? Тобто люди, які на боці зла, і люди, які на боці добра. Іншого тут немає. І от знаєте, я сьогодні, я знала, що буде негода, і я Рано побігла до крамнички, щоб купити щось на вечерю, щоб порадувати своїх діточок. І отут я прихожу і читаю, а ми зараз, знаєте, як живемо? Якщо я там десь в супермаркеті, я десь в ресторані, я десь на прогулянці біля моря, я там кожні п'ятнадцять хвилин заходжу, читаю новини або заходжу в Фейсбук. І тут я прихожу, роблю собі каву і читаю, що Байден приїхав до Києва. І, знаєте, ну, я дуже емоційна людина, і тут я не могла стримати сліз. І я вперше плакала, коли почула про візит президента Сполучених Штатів до Києва. Це зараз дуже-дуже важлива підтримка. Так, про що я? Про парфуми. <laughs> Я також дякую і Сполученим Штатам Америки за їх допомогу, і завжди, ну, дякую всім, як всі українці, дякую всім добрим людям, котрі нам допомагають в ці трагічні та складні часи. Але зараз я зачитаю цю фразу англійською, потім її перекладу. Хоча я знаю, що більшість з вас англійську мову знають і розуміють. I think if some guns were coated with perfume, there would be less violence. Отака фраза в перекладі вона звучить так. Я вважаю, що якби ружья були покриті духами, то було би менш насилля. Ну, сподіваємося, що такі часи коли-небудь настануть. І ми будемо згадувати тільки е, про е, щасливе кохання, про красивих жінок, е, про мужніх чоловіків е, та про, ну, звісно, про парфуми. Бо сьогодні я ж вам розповідала про парфуми. Будьте обережні з парфумами, до речі. Всім пока-пока. До зустрічі!